Дитяча школа операторів БПЛА, де навчають керувати дронами, запрацювала в одній із громад Вінниччини. Проєкт реалізували волонтери громадської організації «Дронлад АВЕА» за кошти міського конкурсу «Громадський бюджет». На це виділили 100 тисяч гривень. Курс триває місяця, навчання безкоштовне. Після завершення курсів всі учасники отримують сертифікати. Андрій Родіонов, організатор дитячої школи операторів БПЛА, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Як загалом виникла ідея саме створення школи операторів дронів саме для дітей?
Так як новітні технології, які зараз навколо нас, і вони дуже швидко рухаються, то нам потрібно було, щоб наші дітки йшли в ногу з часом. Ось, і виникла така ідея, щоб ознайомити наших дітей, що таке дрон, як він побудований, і які задачі він виконує. Ось, тому виникла така ідея навчати дітей, ось, щоб діти наші йшли в ногу з часом.
Як проходять навчання та які навички отримують діти, ось, наприклад, під час проходження такого одного з курсів?
Навчання проходять два рази на тиждень, по 2 години. Година теоретичних знань ми надаємо, та потім ми надаємо годину практики. Ось діти пробують літати на дронах, коннектити їх пульти з дронами. Ось навчаємо також географії, системі координат, орієнтування в повітрі. Якраз сьогодні наші діти проводять свій перший політ на відстань 2,8 кілометрів. Тому зараз я знаходжусь в таких польових умовах. Ось, і слідкую одним оком за нашими дітками, а другим розмовляю з вами.
Скільки дітей загалом навчаються в школі та чи не складно їм освоювати керування безпілотниками?
До 12 дітей. Графік в наших дітей дуже завантажений, тому діти поєднують навчання пілотуванню дронів також з вивчанням англійської мови, баскетбол. Тому постійно на заняття ходять від 9 до 12 дітей. Це якраз ті діти, які дійсно хочуть. Ось, по завершенню цього курсу, впевнений, в нас вже є знов набраний кількість дітей, які чекають своєї черги. Ось тому я вважаю, що цей проект дуже гарно сработає.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую про дитячу школу операторів БПЛА. Ми говорили з Андрієм Родіоновим.